Демократ Джон Ларсон розлютився через те, що Маска не викликали до Конгресу. Не забудь підписатись на канал InterVizor, а я поки продовжу. Республіканці заблокували спробу заслухати Маска як свідка, і Ларсон вибухнув прямо під час промови. "Ганьба!" – кричав він. "Чому ви перетворюєте цей комітет на посміховисько? Ви просто робите все, що каже Маск і Трамп."
Understand why you would relegate this committee to no longer being of significance and resort to saying you will do whatever Elon Musk and Donald Trump tell you to do. Where's the independence of the committee? Where's the legislature? We're an equal branch of government, and yet we look at the empty seats here. Where's Elon Musk?
Кричав він. "Чому ви перетворюєте цей комітет на посміховисько? Ви просто робите все, що каже Маск і Трамп. Американський конгрес перетворюється на шоу, і це вже не смішно.